Виявляється, до дев'яносто шостого року зимовий час в Україні починався в останню неділю не жовтня, а вересня. Однак урядовці все ж таки прийняли рішення переводити стрілку саме в жовтні, тому що так робила більшість європейських країн. Із суботи на неділю о четвертій ночі стрілку переводять на годину назад. У дві тисячі одинадцятому парламент спочатку проголосував за відмову таких часових маніпуляцій, однак за кілька місяців депутати все ж вирішили залишити все так, як є. І хоча спати будемо на годину довше, фахівці переконані, не кожен організм нормально сприймає такі стрибки у часі.
Впливає негативно, тому що всі ми хронозалежні, тобто ми живемо згідно певних біоритмів. Година – це досить великий проміжок часу. Ми менше отримуємо сонячного світла протягом дня. Відчувають це, відчувають всі, найбільше дітки маленькі, найбільше люди похилого віку, безперечно, всі ті, які мають серцево-судинні проблеми.
А ще переведення годинників може стимулювати так звану осінню депресію, каже Світлана Мороз. Рівняни в цьому питанні неодностайні.
Не крепко, що впливає, але воно мені дуже не подобається. Я рахую, це лишнє.
Я уже, ну, в возрасте человек, то я чувствую это. Я ощущаю, и дискомфорт есть. Угу. Да как-то же раньше жили, без этого перевода все же нормально было, правда?
Спиш, знаєш, що це дев'ять годин, потім переводять щось не то, не то. Не потрібно його переводити.
Ні, на мене це ніяк не впливає, мені все одно.
Не відчувають якихось змін в організмі і відомі у Рівному люди.
Ні, на мене не впливає. Я встаю дуже рано. Я кожен день встаю біля п'яти годин. Сам стихійно, тому мені це абсолютно не хвилює.
Немає ніяких. Я завжди, да, своєчасно, в сім годин на роботі. Я думаю, що і після двадцять сьомого теж будемо в сім годин на роботі.
Коли я чую от медичні заключення, які це стреси відчувають всі, я скажу відверто про себе. Для мене це не проблема. Але осіннє мені більш приємніше, ніж весняний пере-, пе-, пе-, перевод стрілок.
Тим же, кому переведення годинників таки надокучає, фахівці радять додати в раціон вітамінів і трав'яних чаїв. Загалом же період адаптації організму триває приблизно два-три тижні.
Не перевтомлюватися, не йти на якісь надзвичайно такі напружені тренування, уникати конфліктних ситуацій. Гіпертонікам рекомендується частіше міряти артеріальний тиск. Дозу гіпертонічних препаратів, як правило, коригувати не потрібно.
Особливо зосередитись на своєму здоров'ї фахівці радять автомобілістам, бо зміни біоритмів можуть впливати і на уважність під час руху. Іван Марчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».